Друзі, привіт! Давно не було відео на каналі, не було часу, тут у нас, самі знаєте, така обстановка, але стараємося щось робити. І сьогоднішнє відео у нас буде про те, як ми будемо натягувати натяжний потолок з тканини, натяжну стелю. Для того, щоб її змонтувати, необхідно провести певну підготовку стелі, а, а саме змонтувати направляючі рейки і закладні під світильники. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ну і детально розповім, що і як за чим робити. Як бачите, друзі, кімната у нас не є дуже велика, вона навіть, можна сказати, маленька, менше дванадцяти квадрат, майже дванадцять квадрат. Але підготовку я вже тут провів, я її не знімав, тільки зараз розповім вам, що я тут робив і для чого. От саме тут у нас змонтована рейка. От бачите, виставляється рівень, відбувається по стінам, щоб де буде рівень стелі, щоб вона була рівна. І монтується в моєму випадку на шурупи до обрешітки, кого можна до стіни, кому як зручно. Монтується рейка, в моєму випадку двадцять п'ять на п'ятдесят рейка має розмір. Я її змонтував для того, щоб в подальшому на неї буду кріпити сам натяжний, натяжну стелю саму. Кріпиться натяжна стеля за допомогою степлера і скоб звичайних, можна електричний степлер, тоді буде скоріше. А в моєму випадку ми будемо користуватися ручним. Також, якщо ви хочете точкові світильники, то необхідно провести підготовку і закласти в рівень так само по шнурочку з рейками, от, виставити закладні. От в моєму випадку, бачите, я буду робити точкові світильники. Ось такі. Вони будуть туди вставлятися. Я заклав туди закладні з О С Б, виставив їх в рівень. Тобто там я підкладав, прикрутив, щоб воно все було рівно. І коли натягнеться стеля, тоді сама тканина буде безпосередньо біля самих направляючих і цих закладних. Ось такі от, ось така підготовка.
Так о, покажу, як має вийти отака штука у вас. Отако висить. О, от таки, от така от халабуда має получитися. І тепер починаємо розтягувати в різні сторони. О, отаке має вийти у вас. Не дивіться, що воно вже зараз просвітляється, що видно це все. О, закладні видно. Але воно повинно бути до закладної. От, якщо, от по закладній самій, бачите? Воно прям, прям до неї достає. От. Так повинно бути. І після того ви, ви його вже пофарбуєте латексною фарбою. Воно стане біле-біле. Ми покажемо, яке. Да. Так, друзі, дивіться, от, буквально, я знаю, хвилин п'ятнадцять. І ось бачите, який вигляд має. Ми все натягнули, змонтували, пристріляли. От скоби. Видно вам? От.
Зараз я на табуретку залізу і покажу ось. Ось скоби. О, бачите? Ось так вони б'ються тут. Ну, чим частіше, вже пізніше частенько бийте. Ось тут зараз я ще проб'ю по тій стіні. І все. І у вас вже готовий натягнутий потолочок. Його лише треба пофарбувати, прорізати отвори для світильників. Ось тут. Їх не буде видно. Я зразу попереджу, як пофарбуєте, то вже нічого не побачите. І все. Покажу, наступне включення буде вже, як буде пофарбований. Так, друзі. Ось пофарбований потолок. Стеля пофарбована. Ось тут видно закладну, але коли її відклею, дирку проріжу, то вона вже її видно не буде. Вона приклеїлась до неї просто. Ці всі заклади, всі треба буде обрізати. Ось тут у нас в коридорі так. Ще в одній кімнаті. Ну, підсохне, то буде. Тут так само. Так, друзі, ось і нарешті потолок у нас уже готовий. Доробив я потолок, ту стелю натяжну, поставив світильники. Ось у нас в кожній кімнаті. Зараз стану так, щоб було видно. Ось іде п'ять світильників. Включаються вони окремо. Хочеш так включаєш, хочеш так включаєш. Ось так вона виглядає. Тут ще треба, звісно, підрізати, поклеїти обої і наклеїти багет. Ось в другій кімнаті. Стеля виходить рівнесенька. Ось, дивіться. Без горбиків, без нічого. Як струна. Тому, хто захотів зробити сам, раджу розглянути такий варіант. Дуже дешево і головне, можна зробити самому за вихідні. Так, друзі, на цьому відео я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте свої запитання в коментарях, якщо комусь щось цікаво. До побачення.